В Народному дитячому центрі «Артек» відбувся грандіозний захід змагання в рамках проекту «Я можу врятувати життя». Упродовж тижня інструктори навчили більше шестисот артеківців надавати першу невідкладну медичну допомогу. Результат навчання перевірили у змаганнях між збірними командами п'яти таборів. Найкраща та, яка змогла врятувати життя манекена.
Конкурс проходив хоч і серед дітей, втім завдання були цілком дорослі. Організатори заходу підготували різноманітні завдання з реальних ситуацій.
Возможно, разрубали или вот э, об что-то острое мог упасть. Надо накласть ему перевязку, перевязать рану, чтобы не было кровотечения и потери крови.
Підлітки оживляли манекени, робили непрямий масаж серця, штучну вентиляцію легень, зупиняли кровотечу. За виконанням завдань пильно спостерігав голова суддівської команди, відомий український стронгмен Василь Вірастюк.
Всякі випадки бувають е, в житті людей і в житті дітей. Знаєте, хай краще так станеться, щоб вони ніколи не примінили ці, цей досвід е, в своєму житті. От. Але, але це їм потрібно знати і це їм знадобиться.
Мало показати свої теоретичні знання, тільки вміння швидко орієнтуватися у ситуації та правильно надавати першу допомогу може врятувати людину.
И я уверен, поскольку, поскольку жизнь состоит не только из счастливых случаев, но иногда и из несчастных, эти инвестиции, их инвестиции времени, наши инвестиции времени в их знания, они принесут свои плоды. Э, И не одна жизнь человеческая будет спасена благодаря тому, что эти дети умеют то, чего не умели еще неделю назад.
Згідно останніх досліджень, вісімдесят два відсотки громадян вважають, що не готові надавати першу допомогу з причин браку знань. шістдесят вісім відсотків вважають, що лише нашкодять постраждалому.
При оказании экстренной медицинской помощи в течение минуты можно дать шанс жизни на восемьдесят процентов. И если это оттягивается на десять и более минут, шанс остается только не более пяти процентов.
Перемогу здобув табір «Озерний». Усі учасники змагань нагороджені дипломами та отримали у подарунок спортивний інвентар. Але головний скарб – це знання, які залишаться у артеківців на все життя. Організатори ж тепер планують розширити проект та навіть інтегрувати його у шкільну програму.